На об'єктах зберігання та реалізації нафтопродуктів в Івано-Франківську дотримуються правил безпеки, щоправда, не в повному обсязі. Такі висновки комісійного обстеження автозаправних станцій. Упродовж липня міські рятувальники проінспектували майже три десятки АЗС. Практично всі працюють з деякими недоліками та недотриманнями правил безпеки.
В основному це стосується невиведення сигналізації на пульт центрального оповіщення, мається на увазі 101, деяких автозаправних станціях, деяких не до кінця не виконані декларації про безпечну діяльність. Це специфічні документи, які вимагають від кожного керівника з автозаправних станцій для того, щоб в випадку надзвичайної ситуації, пожежі чи там ще інших катаклізмів, були негайно прийняті міри по ліквідації наслідків цих надзвичайних ситуацій.
Однак обстежити всі об'єкти надзвичайникам не вдалося. Низка автозаправок не допустила комісію на територію. Щоправда, в обласному управлінні ДСНС запевнили, раніше обстежували дані АЗС і значних порушень не виявили.
На території автозаправних станцій, які належать Укрнафті, Лукойлу Україна, взагалі не були допущені комісії, що неправильно, оскільки дані об'єкти знаходяться на території міської ради, і ми зобов'язані, і в тому числі міська громада, контролювати те, що твориться там, і перш за все питання безпеки, оскільки вони знаходяться в більшості з них в межах населених районів.
Обстеження об'єктів зберігання та реалізації нафтопродуктів ініціював міський голова Віктор Анушкевичус. До цього мера спонукала аварія на нафтобазі поблизу Києва, яка трапилася на початку червня і забрала життя 5 людей.
Це обстеження, яке проводилося, дало підтвердження того, що Україна має двох ворогів. Навіть це маленьке обстеження. Це зовнішнього ворога, Російську Федерацію в особі Путіна, Лукойл, да? От не допустили навіть Лукойл. Ну, з цим ми все зрозуміло. Але є внутрішній ворог – олігархи. І, на превеликий жаль, це ми маємо.
За підсумками обстеження, міські надзвичайники стверджують, персонал автозаправних станцій готовий до оперативної ліквідації надзвичайних станів. Усунути виявлені робочі прогалини порушники мають упродовж місяця. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.